У кожної людини свій храм. Храм отця Василя Конечного – це той, який він виношував у своїй душі та уяві багато років, і який він зараз будує, втілюючи в життя. Нова святиня стане не лише окрасою села, але й місцем, де кожен зможе знайти тут свій духовний прихисток. Звичайно, в Новиці вже є два храми, однак вони розташовані в центрі села. Щоб прийти на недільну службу, парафіянам з вулиці Грушевського доводиться долати 3-4 кілометри. Старшим людям це не завжди під силу.
Ми вже люди, можна сказати, що старшого віку, бо не молоді. І ми дуже чекаємо і дуже просимо Бога, щоб нам Бог поміг дочекати, хоч побачити це. Як не ходити, то побачити.
Згідно з тим, що церква в нас далеко звідси, то дуже би непогано було, щоб тут була церква у нас.
3 роки тому отець Василь на власному подвір'ї з допомогою громади побудував капличку, в якій постійно проводяться богослужіння. Однак до тимчасової споруди, яка знаходиться біля хати священика, не кожен наважується прийти. Тому в душпастиря виникла ідея звести храм біля центральної дороги. Окрилені благословенням, у 2018 році освятили місце та заклали хрест. Розпочали будівництво, розробили і проект майбутнього храму. Відтак почалися щоденні клопоти, де дістати пісок, гравій, цемент, цеглу, як привезти, розвантажити і таке інше. На сьогоднішній день залитий фундамент під майбутній храм. Роботи чимало, охоче допомагають на будівництві всією громадою. Навіть хлопчаки-старшокласники з великим ентузіазмом беруть участь у цій святій справі. Багато різної роботи виконує і сам отець Василь, адже справді має золоті руки будівельника. Він і камінь кладе, і цемент готує, усе в нього виходить до ладу.
Ми дуже у захваті, що наш священник, молодий Василь, взяв на себе таку важку місію, таку відповідальність для будівництва цього храму у цей такий важкий час.
Звичайно, на все потрібні кошти. Отець Василь каже, що основним джерелом фінансування будівництва є пожертви самих парафіян. Та й він вкладає все можливе, щоб вже незабаром куполи новозбудованого храму гордо піднялися до неба.
Жертвують як коштами, так і допомогою, так і іншими. Як бачимо, ми ось один жертводавець пожертвував 10,5 тисячі цегли на наш храм, за що йому велика дяка. І надіємося, що люди не перестануть, все ж таки будуть більше долучатися до тієї Божої справи, щоб наш храм воздвигнув все ж таки у скорому часі.
Але навіть цього недостатньо. Як каже священник, парафія невелика. Тих коштів, які жертвує громада на будівництво храму, не вистачає. Важко стає, інколи опускаються руки. Але Бог завжди додає віри, сили, впевненості та ентузіазму у наміренні отця Василя.
Щоб продовжити роботи, священники парафіяни звертаються до добрих людей з проханням допомогти коштами на будівництво храму. Вони вдячні тим, хто відгукнеться і допоможе, бо коли відчувається підтримка, то це вселяє впевненість – святиня буде.
Так, навіть сьогодні буде хресна дорога на пів шостої години.
Фінансову допомогу можна надати, перерахувавши гроші на картку Приватбанку номер 41 49 43 91 04 28 34 56 на ім'я настоятеля отця Василя Конечного.